Найманців-терористів для війни в Україні росіяни тепер вербують на території всього колишнього Радянського Союзу. За даними Ради нацбезпеки України, на території Росії та інших країн СНД активізувалися пошуки охочих воювати. Є відомості, що сама процедура вербування відбувається переважно через російські соціальні мережі, насамперед ВКонтакті, Однокласниках та на сайті доброволець.орг. Головні фахівці з вербування потенційних бойовиків стверджують, у РНБО мають стосунок до російської ФСБ, головної політичної сили Росії «Єдина Росія» та навіть одіозної ЛДПР.
На території Ростовської області, поблизу ростовсько-українського кордону, російсько-українського кордону із Донецькою та Луганською областями, де протягом 3-7 діб проходять інструктаж і бойову підготовку. Наразі зафіксовано формування декількох груп загальною кількістю до 2000 осіб.